Освітня галузь і структурний підрозділ освіти в міській раді Тернополя та не тільки будь-якого обласного центру. Це дуже важлива галузь і практично кожна сім'я, кожний непересічний громадянин має е, стосунок. В кожній сім'ї є діти, які навчаються в школі, які відвідують дитячі дошкільні заклади. І, відповідно, логічно, коли виникають певні запитання, вони їх задають на сайт запитання відповідь міської ради чи телефонують до вас, журналістів. Ви знаєте, перш за все, я би хотіла розпочати свій виступ з тих е, запитань, які е, лунають на адресу міської ради, які озвучені щоденно нам, е, керівникам, чиновникам, керівникам освіти, і на які ми стараємося скрупульозно е, давати відповідь. Е, питання актуальні про збір коштів, про, е, на поповнення матеріально-технічної бази в садочках і в школах, про збір коштів на е, ремонти того чи іншого закладу. Про питання благодійних внесків ми е, стараємося відповідь на них давати, але, користуючись нагодою, я би хотіла, щоб питання були адресовані нам і, відповідно, озвучені тим чи іншим адресатом, щоб вони не несли анонімний характер. Навіть коли мова йде про той чи інший заклад, коли ми створюємо комісію, здійснюємо перевірку і коли спілкуємося з батьками, на жаль, батьки відмовляються від тих проблем, які вони висвітлюють на сайтах, і нам просто проблемно вирішити те чи інше запитання. Я би хотіла почати свою розповідь з того, що дуже багато зроблено в системі освіти, незважаючи на простий, непростий, складний економічний час.